Так, що тут у нас? Все good, камера good, работает. Задня, передня. Запускаємо. Для YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в TikTok, так що можете заходити. Посилання є в описі під відео. Під кожним відео є посилання на TikTok. Заходите, можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Будемо проводити наступні стріми. Е, коли це? Сьогодні який день? Субота. У вівторок, у вівторок шість тридцять ранку це буде гарантований стрім. А для аудиторії TikTok говорю, що записи стрімів є в YouTube. Можете підписатись на YouTube, посилання на YouTube є в шапці профілю. Все дуже просто. Посилання є, або просто шукайте в пошуку, в пошуку vibroplus, там є вкладка стріми. Переходите, дивитесь там по датам, я сьогоднішній так само повиставляю, виходить. Все дуже просто. Зараз мені треба прогулятися приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Може, когось знайдемо, не знаю. Подивимося по ситуації, так, проскакуємо. Так. Все дуже просто. Так, в мене, ну, думаю, хвилин двадцять п'ять точно є. Правда, погода холодновата. Ну нічого, нормально. Я зранку взагалі під дощ попав. Трохи мокрий одяг зараз. Ну, це таке. Це не заважає мені проводити стрім. Там-та-дам. Дякую, дякую за вподобайки. Там-та-дам, там-та-дам. Я постригся. Та-да, вже знайшов час і постригся. двісті тридцять гривень віддав. Та й постригли. Правда, якби пішов би до барбера взагалі, там, напевно, тисячу гривень віддав би. Не знаю. До речі, як мене чути? Бо в мене на стрімі тому вже звук почав пропадати. Трохи залив дощ в наушники мені. Та й мікрофон почав відмовляти. Якщо нормально чути мене, поставте просто плюсики, щоб я розумів. Якщо погано чути, то я зараз можу і відключити, і мікрофон буде від телефона вже. Пам-парам-пам-пам. Так що все дуже просто. Так, плюс, плюс, мінус.
Не знаю, прийдеться потім самому переслуховувати, як чути. Пам-та-дам, та-дам, там-та-дам. Що там? Дякую, дякую за вподобайки. До речі, зранку щось. Хоча то стандартно. Ні, я сьогодні йшов в сім тридцять ранку, то люди мали бути, при тому, що ринкові дні, але сорян. Щось не було нікого. Це зараз вже появилося. Дід ззаді є. <laughs> Бля, дід вообще так актив хорошо підняв, що я ж не знаю. О, я зараз вам жениха невесту покажу. Хоча я цією стороною просто не хочу йти. Ну ладно, підемо раді жениха і невести цією стороною. А, так що дід, ну просто красава. Підняв мені актив. Та треба було в нього контакт взяти взагалі, сказати, давай будемо стріми проводити. В чому проблема? <laughs> Я тільки за. Там одного того діда взагалі можна популярним стати біля нього. Я навіть коли з Т Ц К говорив, у мене такі, такого активу не було. А тут дід зайшов, зайшов. Чи ти добре, але в стороні звук. Ну, сорян. Маємо те, що маємо. По звукам. Та-та-та. О, їх ще теж фоткають, а я теж зараз буду фоткати. Знімати відосик виходить. Зараз покажу. Переключаю камеру. Вон, бачите? Все як може бути, да? Я зараз переключу камеру, виходить, щоб ви були все видно, виходить. Фіу. Фіу. Ладно, все, переключаю себе. Якийсь поміха, як будто мікрофон хтось довбе. Не знаю, за... намокли наушники. Зараз подивимося, хто там ще написав. Це Вінниця, та, Вінниця. Дід зробив тему. <laughs> Дід вообще такого хайпа нагнав, що то страшно. Просто красава. Це ж треба, щоб він на мене ще й попав. Це мені повезло, розумієте? Мені просто нереально повезло, що дід попав на мене. І ще й, а він ще такий марафон, з марафона. Передивився марафона такої совєтської закалки, радянської закалки. Він ще десь там живе, в Радянському Союзі. А такі мені кадри якраз треба. Я тільки за. Що саме головне, я виставив відео це з цим дідом, виходить. А мене захейтили отакі самі діди й баби, як він. <laughs> Мені навіть особисті мене проклинали. Там в Фейсбук мене навіть особисті якась бабуля написала. Каже, я на стороні діда. Так що все.
Ти, ти не прав, ти не прав, все, типу, в такому плані. Ти навіть не, не вмієш писати, який ти блогер, типу. Бля, як я що себе кимось возомнив чи що? Мені взагалі похрен. Я просто можу камеру взяти і себе знімати. Що хочу говорити. Щось там понапридумували таке. Ти повинен бути грамотний. А ти там на діда нагнав, виходить. Дід сам доїбався до мене, я що? <laughs> Ну кадри, блядь. Так, що там у нас ще? Так, гарно чутно, це круто. Знову прогулянки. Та да, трошки треба прогулятися. Ну, приблизно двадцять п'ять хвилин. Прогулянка, прогулянка. Може, когось знайдемо. Може, дід якийсь до мене пристане знову. <laughs> Скаже, що ходиш, знімаєш, блядь. Наїхав, наїхав, він на мене поліцію натравив. Там не просто він наїхав, він ще поліцію натравив. Хто не бачив, в мене там є відосики, можете зайти подивитися. Да уж. Поліція була адекватна. А я, до речі, на поліцію у нас попадаю адекватні всі. Ми так, чисто по закону, вони деякі нюанси самі не знають, ви бачили, да? Я кажу, ну дивись, в мене юридичні документи, в мене з собою в рюкзаку. Навіть не то, що там по Т Ц К, навіть по поліції, зрозумів? І якщо щось не так, я їм показую, от дивись, шість пунктів. Там ми стукнули цю тридцять другу статтю Нацполіції. Вони щось трошки не, не знали там деякі нюанси, я їм показав, кажу, от дивіться. Дивіться, тільки вийшов знову дощ, о, дивіться, який транспорт катається. Що тут у нас катається. Тільки вийшов, знову дощ починається. Жесть, що може бути. Так що по поліції все нормально. Нормально поговорили теж. Дякую. Дякую за підписку. З Ющенка втік. Хто, я? <laughs> Чи дід? Не поняв, хто з Ющенка втік? Я вже давно втік з Ющенка. Якщо про мене. Так що до мене взагалі питань не може бути по психічному здоров'ю, бо в мене ж ви ж бачите, вон поранення голови. Вон, бачите, в мене є. Зашивали голову отут. Роздовбасили добре мені. Ну нічого. Це таке. Це Львів чи Київ? Ні то, ні друге, ти не вгадав. Ні Львів, ні Київ. <laughs> Діти петляв як Яник. Він, я передивлявся відео, він, виходить, е- петляв настільки швидко, що він біг прям. Він біг, він боявся, щоб я його не доганяв чи що, я не знаю. Чи маршрутку, може, він біг. Ну я відео передивлявся, я чуть, чуть не ржав там. Оце то він вичудив. Так що так, так, тут мене ніхто не збиває. Ладно, все хорошо.
Щоб мене тут ніхто не збив. Саме головне. <laughs> Такий період. Так що з дідом. Я, я знаєте, що протупив? Реально, я... треба було взяти в нього контакт. А може він напише сам мене найде, де проклинати, там щось писати. Я скажу, дід, давай стріми будемо разом проводити. Це ж золота жила для мене. <laughs> Такого діда знайти. Що я можу сказати? Це да уж. Дід просто находка. Та я думаю, що, знаєте, такого населення виявилось дуже багато. Взагалі. Прям, прям багато. Е, це Вінниця, да, Вінниця. Я думаю, що такого населення оце треба шукати за шістдесят плюс. Я зараз треба перейменувати стрім. Треба не он, Т Ц К поїхав, ладно, хрен з ними. Не встиг. Е, треба перейменувати стрім, не шукаю Т Ц К, а шукаю діда марафонця. <laughs> Так, що там у нас ще? Айфон не ремонтуєш? Е, я дивись, в мене є сервіс, сервісний центр, там пацани сидять, ремонтують. Я особисто не займаюся взагалі ремонтом. Я максимум, що коли пробував, це міняти дисплей на Nokia шістдесят три двадцять нуль, ще в якомусь там дванадцятому році. Це давно було. Це що, це максимум мій. А так я ремонтом не займаюся. Якщо тобі треба, ти пишеш, відправляєш. Я несу на сервісний центр, міняємо, без питань. Відправляємо тобі назад, через Нову почту і Укрпошту. Якщо ти пишеш в особисті, так само є запчастини до телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Якщо треба, так само пишеш в особисті. Або в Тік ток, або в Instagram, як зручно. Буде колдувати, щоб шайб впав. Е, про бомбу жалко. Блін, оце я тупанув. А дід сам здав. <laughs> Каже, в мене там бомба в пакеті. <laughs> Вибухівка, він сказав, по-моєму, не пам'ятаю. Це було реально весело. Оце цікавий стрім. Там мені самому цікаво такі проводити стріми. Ну, попробуй такого діда кожен день знайти. Це він тебе має, ну, мене має знайти, зрозуміли? Я ж не буду підходити особисто, я ж не знаю, хто як себе веде. Не екстрасенс же ж. Дід брехло не вибачився. Та ще той брехун не вибачився, реально. Такий, такий дуже поважний, виходить. Каже, е, поліцейський приїхав, каже, розберіться з ним. Якщо е, я, я не прав, каже, ну він не прав, то я вибачуся і все буде. Я кажу, ні, ти публічно вибачишся перед всіма. Ну, переді мною мається на увазі. Він каже, да, вибачився. І що, вибачився? Щось промурчав там. Брехун. Та це стандартні марафонці. Прижали, він ще й так смотався, дав, дав на педалі, що я ж не знаю. Зі швидкістю вітру улетів.
Так, що там у нас ще? Дощ починається ще. У мене ще й сенсор цей перестає реагувати із-за доща. А пусти його на землю, хай він походить. Що так? Що це таке? Що робити? М-м-м. Ще немає військового квитка. Так. О, в нас героя везуть. Я маю постояти. Вам включу. Героя везуть, зрозуміли? Маю постояти. Щось мало машин, я би сказав би. Ну, бачите? Це два спринтера, там військові і Дастер перед ними, виходить. Може це не Вінницький, хоча хто не знає. Що так, що робити, якщо немає військового квитка, або але є документ на догляд, йти в Т Ц К оформляти? Немає військового документу на догляд. Так ти ж можеш через резерв, резерв скористатися, по-моєму. Там через резерв, я не знаю по резерву, але, по-моєму, ти можеш це подати через резерв. Наскільки я пам'ятаю по цьому питанню. Та є такі притрушені. Та ці притрушені, е- добре, що є, я би сказав би. Добре, що є, тому що, ви ж бачите, людям цікаво дивитися людей, які кардинально відрізняється думка, особливо з такою десь радянської цієї закалки своєї. Дуже цікаво. Он, Дастер їде. Чи то не Дастер? О, Дастер, да. Хоча ні, то, то не Т Ц К. Ні, не Т Ц К. Ладно. <laughs> Дойобуюсь до кожної машини вже. Що я зроблю? Так, що там у нас ще? Невже так тяжко знайти Т Ц К? Ну сьогодні я не особо багато, ну бачив десь тира, ну мене ніхто не зупиняв. Зрозумів? Та тут можеш просто з дому вийти і сам знайдеш швидко. А я сьогодні пропетляв масу км, мене ніхто не хоче зі мною спілкуватися. Розумієте, зі мною ніхто не хоче спілкуватися в цьому житті. Все, що потрібно знати. А, ти шукаєш Т Ц К чи йдеш на роботу? <laughs> Ні то, ні друге. <laughs> Я йду по шавушечку. Хочу шавушечку, купив Кока-Коли. І зараз куплю шавушечку і буду топтати. Все, що потрібно знати. Це робота, ви що? Яке Т Ц К? Хавати хоче. Слава Україні, героям слава. Ти хто? Е- не знаю, як відповісти. Лайфстайл стрімер хай буде. Якщо так питають.
Ти мокрий, та да, змок реально. У нас дощ просто, я парасольку не взяв, дощ нормально валить. Ну що я зроблю? Попав під дощ. Зранку теж проводив стрім, попав під дощ, зараз попав. А парасольки то немає. Ну нічого. Чого не воюєш? Вселенна береже. Ні, я так-то був в армії. В мене є воєнні КУБД, на обліку стою. Як бачите, з Т Ц К вже багато разів спілкувалися. Якби питань від Т Ц К немає. Зупиняють, спілкуємося, якби. Я ж не проти. Мікрофону хана, напевно, а що, погано чути чи що? Може бути, до речі, я намочу його добре. Таке, таке да. Шукаю в дворах на Келецьке. Я на Келецьку не йду, наша мені та Келецька. Я не дойду туди. Я йду в другу, трошки в другу сторону, щоб ви розуміли. Так що Келецьке ні, не буду. Навіщо ти їх шукаєш? Кого шукаю? Т Ц К? Так, для чого? Мобілізацію рекламувати? Ви що? Я, я кажу, що я саме, я найкраще можу прорекламувати мобілізацію, якщо вони мене зупинять. Це буде найкраща реклама. Ну, залежить від них, звичайно. А то все, що знімають рекламу, то постанова. А я знімаю в лайфстайл форматі, розумієте? От в чому різниця. Дякую за подарунок. От ця різниця. Капець, як погано чути. Та ладно. Що, реально погано чути? Там, певно, мікрофону кранти вже. Звук норм, але є сторонній звук. Зараз я дещо зроблю. От зараз краще чути? Чи краще було до цього чути, скажіть мені. Щоб я розумів. Бо зараз, от, бачите, я відключив. Ладно, все, сняв. Значить, мікрофону кранти. Положили, положили наушники ще й. Ой, зараз сховаю наушники ці. Ладно, не можу сховати. Сховаємо в карман поки що. Якщо краще так, хай би так. Я ж не проти. Будемо без наушників. Все одно вони себе віджили. Уже коли я телефон у двадцятому році купляв, це в упаковці з телефоном йшли. Так наушникам вже п'ять з половиною років. І телефону п'ять з половиною років. Ще зараз телефон намочу, що щось перестане робити. Мало ли. Дякую, дякую за підписку.
З другом йшов два місяці назад. Вони люблять стояти по углам. Ні, нема нікого. Я ж так само от так дивлюся, сканую, зрозуміло. Хай стоять де хочуть, а що. По куткам, не по куткам. Вже можна і нові. Та щось мені останні стріми ніхто не донатить, та й не може купити. Хочу нормальні купити наушники, не якесь барахло. В цілому телефон вже можна б новий було. Але ж ви бачите, які ситуації бувають. То дід нападає, то ще хтось нападає. Я за телефон вже боюся в таких випадках, розумієте? Мало ли, що в голову мені там стукне. До меня тоже Т Ц К докапывались, на мне шістнадцять год. А що, ти виглядиш на двадцять п'ять чи що? Якщо ти виглядиш на двадцять п'ять, то тоді все зрозуміло з тобою. Ну, в твоєму випадку що, навіть щоб швидко відстали, покажеш, покажеш дію, покажи гріх та й все. Нічого вони тобі не зроблять. Скажеш, ти ще дитина, що пристав? Хоча, по суті, взагалі там треба на них, ну, писати, що ти в такому випадку. Ну, це ніхто не буде займатися, звичайно. Щоб не приставали до цивільних, при тому, що до дітей шістнадцять років. Так, що там у нас ще? Я сто двадцять кілограм. А, ну так ти доросло виглядиш із-за того. Тут вони тебе по-другому бачать. Не думаєш, тобі вже двадцять п'ять, от і все. А ще якщо ліміт знизять, зрозумів, вісімнадцять двадцять чотири, наприклад, ну тоді взагалі навіть до дітей шістнадцять-сімнадцять років скажуть, а ми подумали, що тобі вісімнадцять років. Та й все, якби не питання. Дякую за подарунки. Дожились. Що саме дожились? Що, до дітей пристають? Що там на площі Перемоги? Нічого, порядок. Я сьогодні йшов по площі, все хорошо. Все нормально. Там, та-дам. Только до меня менты на Дастере докопались. А що? А вони що до тебе мають взагалі? Яка причина? Поясни. Треба причина, підстава. Якщо ти щось вичудив десь, то тоді окей. Я ще зрозумію. А якщо просто так, з, з того ні з цього, ні, взагалі до тебе питань не може бути. Так само і зараз до мене питань не може бути, бо я нічого не порушив. От і все. Що там у нас, двадцять секунд ще? Ладно, дякую, дякую за подарунки. А, ну я бачу відео в Тік-Току, що там проскочило.
Як е... всі на червоний пішли, нічого не зрозумів. Ну, я бачу відео в Тік ток, як працівник Т Ц К різав шини. А, да, я теж це відео бачив. Да, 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 є таке. Е, я бачу, ну це взагалі. Це перебор, я би сказав. Повний перебор. Взрослые мужики ищут детей и отправку туда. <laughs> Ну, получается, да. Получается, да. Якщо так ситуацію збоку дивитись, суб'єктивно, ну, складається враження, що так, так як ти пишеш, получается. Де Гройсман? <laughs> Не знаю. Що що, ну, взагалі не знаю. Без поняття. Дякую. А, так, дякую за подарунки. Давай на Уржик, там може бути. Я туди йду зараз. Та зараз трошки прогуляюсь, подивлюся. Може бути, це дуже для них вигідне місце навіть. Я ж себе, бачите, спокійно зараз прогулююсь тут. Дивимося обстановочку. Так. Е, дякую за подарунки. Та, да, да. Стрижений побритий, як нова копійка. Ну, <laughs> получается, да, да. Вы знали, что Т Ц К нет проблем, это все ИПСО. Так говорят люди, которые зарабатывают. А, ну, конечно, так їм вигідно. Їм вигідно це говорити так, конечно. Іпсятину, да? Р Ф знімає таку іпсятину. Луганськ фільм, Мосфільм знімав. Ой, блін. Знову локації знімаєш. <laughs> Ну, получається, да. Діда на мене нема. Треба, щоб дід взявся за, м- за мене. Сказав, що знімаєш, ходиш. А мені цікаво, дід, напевно, не заходив на Google карти і не знає функцію. Кидаєш чоловічка і все. Тобі показує в відеоформаті, що, де, як прогулятись можна в інтернеті. Так що, напевно, дід не знав, не знає про таке. Хоча в нього цей сенсорний телефон, він повинен хоч щось знати. В соцмережах сидить дід, казав. Так що щось десь знає, вже продвинутий. Не такий він же й дурак, я би сказав би. Мій батько пішов в магазин за сахаром, спинили, кажуть, поїхали, чай поп'ємо. <laughs> Ну так він за сахаром вже ж пішов. <laughs> Оце то, оце то анекдот, звісно.
Це да уж. Так, дякую за підписку. А, так, можете. Так, може тут приблизно три-чотири хвилини на стрім. Так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Наступний стрім буду проводити вже в понеділок, в шість тридцять ранку, з шести тридцяти до сьомої ранку. тридцять хвилин всього лише на стрім. Проводжу вранці, коли йду в зал. На зал збираю сім з половиною тисяч, там мені трохи задонатили, так що дякую донатерам. шість сімсот ще залишилось, щоб ходити в зал, проводити такі самі стріми. Правда, трохи великовата сума, але нічого. Що зробиш? Так, дякую за подарунки. Так само, хто пізно зайшов, хоче подивитись повністю стрім. Бувають дуже класні стріми з самого початку навіть. Особливо, коли з дідом ми там базарили, коли на мене поліцію натравив дід. Це самий топовий стрім, я вважаю. Можете зайти, подивитися в YouTube. В YouTube е- цей, посилання на YouTube є в шапці профілю TikTok, або просто vibroplus вводите і знаходите. Все дуже просто. Е, там є вкладка стріми, чи то плейліст називається. Плейліст стріми. Я туди всі стріми виставляю, можете дивитися, як вам зручно. Все дуже просто, я би сказав. А то зараз часу немає. Всього лише тут дві ще, приблизно дві хвилини, я би сказав би. І все. Більше часу в мене немає. Я ж не проводжу стріми заради стріму. Я кудись іду і тоді проводжу стрім. Сьогодні йшов в зал, проводив стрім. Зараз іду з залу по шавушечку, теж проводжу стрім. От і все. А так часу спеціально проводити в мене немає. Що потрібно знати. Все дуже просто. Так, що там ще? А, як гадаєте, що треба зробити? В якому плані що треба зробити? Не зрозумів ситуацію просто. Зараз треба з'їсти шавушечки. Оце, я думаю, треба зробити. Я колу купив, шавушечку зараз куплю. Велику подвійну, у нас сто сімдесят гривень коштує. І все. Це все, що потрібно зробити на даний момент. Я так думаю. А, позайматися робочим питаннями ще трохи, заробити треба на шавушечку. Бо донати щось мені не летять останній <laughs> час, так що треба, треба пахати як конь мені. Що я скажу, виходить. Так, що там ще? В країні треба що зробити? Блін, так кардинально багато чого, зрозумів. Кардинально поміняти відношення до мобілізації, наприклад. Ну, в такому плані, це раз. А, о, до речі, Т Ц К, напевно, я знайшов. Хтось нас стоїть. Так, переключаю. Через дорогу. Вон там, бачите, мігалочку включив.
Ще може контент зроблю? Ну я зараз цей шавушечку куплю та й буду з тою стороною вийду, подивлюсь. Якщо, то включу камеру, ще один стрім проведу. Якщо ні, то ні. Так, а зараз всім гарного дня. Заходьте на наступні стріми. Наступний стрім, я говорив, що буде в понеділок. В понеділок в шість тридцять ранку, з шести тридцяти до сьомої ранку. Так. <laughs> Христос воскрес. <laughs> Воістину воскрес. Буду паску пекти, блін, ну ти мужичара. <clears throat> Так що всі інші питання, все, у мене часу вже нема, так що задавайте інші питання вже на наступних стрімах. А зараз всім гарного дня і всім па-па. Тож.